Доброго ранку, мої любі малята. Ой, подивіться, що сталося з нашою подружкою Оленкою. Оленка гралася у своїй кімнаті, але так захопилася грою, що не помітила, як все в кімнаті порозкидала. Тепер їй треба усе прибрати та поскладати на місця. Давайте ми їй допоможемо. Спочатку ми зберемо в кошик м'ячики. Але будьте уважні, скільки кольорових кружечків на кошику, стільки м'ячиків ми маємо покласти в кошик. Скільки кружечків на кошику? Давайте порахуємо. Один, два, три. А скільки ж м'ячиків? Один, два. Скільки м'ячиків ще не вистачає? Так, одного. М'ячиків на один менше. Давайте порахуємо ще раз. Один, два, три кружечків. А скільки м'ячиків? Один, два, три. Три м'ячика та три кружечка. Чого більше? Однакова кількість. Їх порівну. Ми допомогли Оленці зібрати м'ячики. А тепер давайте допоможемо Оленці зібрати на поличку пірамідки. На верхній поличці у нас зображені трикутники, а на нижній поличці ми будемо складати пірамідки. Їх має бути стільки, скільки трикутників. Давайте порахуємо трикутники на поличці. Один, два, три. Три трикутники. А скільки пірамідок? Одна. Чого більше, трикутників або пірамідок? А тепер скільки пірамідок? Дві. Чого більше?
Так, трикутників. Малята, подивіться, ще одна пірамідка зайняла своє місце на полочці. Чи порівну тепер на полочці? Так, молодці, порівну. Ви виконали завдання. Дітки, залишилося одне завдання. Оленка побудувала гаражі для машинок. Давайте ми з вами розмістимо машини в гаражах. Один, два. Малята, скільки машинок залишилося без гаража? Одна. Малята, наскільки машинок більше, ніж гаражів? Вірно, на одну. А наскільки гаражів менше, ніж машинок? Правильно, на одну. Вот ми, малята, з вами і допомогли Оленці прибрати її кімнату. Як добре у чистій охайній кімнаті. Дітки, а є у вас своя кімната? Чи складаєте іграшки ви на місця? Я, малята, сподіваюся, що вам було цікаво. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.